Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про литковий м'яз, який може викликати біль по всій поверхні стегна, колінного суглобу, гомілки та в стопі, а також бути причиною нічних судом. Сьогодні на прохання одного з моїх підписників я хочу вам показати, як за допомогою вправи можна послабити цю біль. Друзі, у мене є безліч цікавих та креативних ідей для створення нових для вас відео. Тому я попрошу вас підтримати мене на Патреоні. Багато моїх підписників пишуть мені в особисті повідомлення: «Віктор, що таке Патреон? Ми ніяк не можемо з цим розібратися». І зараз я вам коротко розповім про цю платформу. Платформа Патреон була створена у травні дві тисячі тринадцятого року. Розташування штаб-квартири Сполучені Штати Америки, Сан-Франциско. Коротко кажучи, Патреон – це інтернет-платформа, що надає творчим людям та іншим незалежним проектам можливість фінансової підтримки за системою підписок. Відповідно до величини підписки, підписники можуть отримати доступ до творів або послуг на вибір автора. Це допомагає творцям отримувати фінансову допомогу на постійній основі або за кожну окрему роботу. З дві тисячі вісімнадцятого року ця платформа набуває популярності в Україні. Нею користуються незалежні україномовні ресурси. Сама платформа має українську мову. Тому, друзі, якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, якщо я допоміг вам своїми порадами чи вправами, я буду дуже вдячний за вашу підписку. Навіть мінімальна ваша підписка, яка вас ні до чого не буде зобов'язувати, зможе круто допомогти моєму каналу у розвитку. А я хочу подякувати людям, які вже підтримують мій канал. Дуже дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Виконуючи вправи на масажному ролі, спочатку надайте розігріваючий масажний вплив на м'яз та навколишню її фасцію, здійснивши рухи вперед і назад протягом одної-двох хвилин. Після цього надайте інтенсивний тиск на область верхньої частини гомілки протягом тридцяти секунд. Після чого виконайте ще кілька разів перекати на масажному ролі вперед і назад. Попрацювавши так само на другу ногу, переходимо на вправу з витягненням м'яза. Ми пам'ятаємо, що основною функцією литкового м'яза є підошовне згинання стопи, а також згинання ноги в колінному суглобі. Тому, щоб досягти його витягування, необхідно здійснити тильне згинання. Тильне згинання стопи при випрямленому коліні. Найпростішою та найефективнішою вправою для пасивного розтягування литкового м'яза є наступна вправа. Станьте біля стінки, спершись на неї руками.
Одну ногу відведіть назад, повністю випрямивши її в колінному суглобі, і притисніть п'яту до підлоги. Стопа має бути спрямована суворо вперед. Згинаючи передню ногу в колінному суглобі, зміщуйте таз вперед, збільшуючи натяг задньої поверхні гомілки. Зберігайте кінцеве положення протягом однієї-двох хвилин. Після чого виконайте вправу на іншу ногу. Людям, схильних до виникнення нічних судом під час сну, слід слідкувати за тим, щоб ноги були в теплі. Також, друзі, якщо вас мучить судоми під час сну, ви також можете під ноги собі класти тверду подушку, для того, щоб м'язи стоп були в піднятому, в натягнутому положенні. Тобто під вагою ковдри, щоб стопи не опускалися вниз. Для того вставте в кінець ліжка собі тверду подушку і стопами впирайтеся в неї. Тому якщо у вас є така проблема, обов'язково спробуйте виконати цю вправу, і ви одразу відчуєте результат. Також не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями у своїх соцмережах. Адже, можливо, у когось також є така проблема, і хтось з ваших друзів шукає таке відео. На моєму каналі вже є безліч цікавих та помічних відео, які допомогли вже не одній людині. Всі відео я посортував у списки відтворення. Тому якщо ви перейдете на головну сторінку мого каналу, ви можете зайти у списки відтворення та переглядати відео з комплексами вправ, які вам до вподоби. А я, як завжди, усім вам хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!